Все, я заповнила вже, все подала.
Чернігівець Борис Анатолійович прийшов до відділення Укрпошти оформити зимову тисячу на себе та дружину. Минулого року теж отримували, купували ліки. Цього разу хочуть оплатити комунальні послуги.
Слишком много нагорает, тем более бойлер стоит, так тянет электроэнергию, будь здоров. А сейчас же отопление еще подходит.
До відділення приходять люди чи то написати заяву, чи просто уточнити інформацію.
Якщо я отримую пенсію тут, на почті, то воно йде як, ну, заяву не потрібно писати, а воно зразу переходить, що отримала 1000 і я можу заплатити. Цього року так зроблю і заплачу за тепло.
А чому саме за тепло?
Ну, тому що багато треба платити за тепло. Трохи за тепло і на армію трохи поділю.
Люди, які у нас не одержують пенсію і соцвиплати, але вони хочуть оприбуткувати 1000, вони можуть прийти на відділення з 18 листопада і написати заяву. <clears throat> Після того, як вони напишуть заяву, вони будуть внесені в реєстр і на основі цього їм прийде смс, що вони можуть прийти на відділення і оприбуткувати 1000.
Оформити зимову підтримку можна не тільки у стаціонарних, а й у пересувних відділеннях по всій Чернігівщині, кажуть в Укрпошті. Щоправда, є виключення.
По всій території Чернігівського регіону ми беремо заяви або оприбутковуємо 1000. Справа в тому, що є 13 населених пунктів на сьогоднішній день, куди ми із-за безпекової ситуації не можемо приїхати, тому що там, ну, по-перше, вже люди не проживають, по-друге, відбуваються напади саме на наше пересувне відділення.
В Україні стартувала президентська програма «Зимова підтримка», яка за задумкою уряду має допомогти українцям пройти зимовий період. Усі громадяни України можуть подати заявку на допомогу в розмірі 1000 гривень або через Дію, або через Укрпошту. Заявку на дітей подають батьки чи опікуни. Кошти можна витратити на оплату комунальних послуг, придбання ліків, продуктів харчування українського виробництва, книжок, а також на благодійні внески чи поштові послуги. Програма включає можливості отримати також 6,5 тисяч гривень для особливо вразливих категорій, скористатися безкоштовними квитками за програмою 3000 кілометрів від Укрзалізниці. За перші кілька днів зареєструвалися майже 3 мільйони українців. Гроші, хоча і невеликі, проте можуть стати в нагоді в цей важкий час, кажуть одні чернігівці, інші краще б витратили їх на ЗСУ.
Я думаю, 1000 потрібна зараз для допомоги. Зараз, коли тяжкий стан, немає світла у деяких людей. І треба трохи, щоб допомогти, щоб люди трохи прийшли в себе.
Краще, ну, ці гроші потратити на ЗСУ. Я вважаю так.
Чому обґрунтуєте?
Ну, дивіться, якщо з моєї точки зору, то 1000 гривень зараз не дуже така велика сума. Ну, що можна там, наприклад, пакет продуктів купити? А, ну, може, якось це покращить працю ЗСУ.
Є побажання, якщо там будуть наші бачать можновладці, хотілося б більше до пенсіонерів звернутися. Не дуже зручно пенсіонерам це робити. А ми, то ми зазвичай використовуємо.
А в чому незручності пенсіонерам?
Дивіться, не всіх бабусів є карточки.